Найвеличніша краса, сила та багатство в дійсності даремні, але добре серце перевершить усе на світі. Таку думку свого часу висловив один із авторів ідеї американської нації, політичний теоретик, якого ще називають батьком-засновником Сполучених Штатів Америки Бенджамін Франклін. Не менша сила духу, наполегливості та відданості своїй праці була притаманна й Анатолієві Гошку, людині, яку сміливо можна назвати батьком відродження міста Вишневого. Знімальна група нашого каналу звернулася за фактами діяльності колишнього очільника міста та коментарями до людей, вишнівських організацій, з якими Анатолій Олександрович понад 8 років вів тісну та безпосередню співпрацю. Сьогодні про комунальну сферу.
Це була дуже порядна людина, дуже виважена людина, дуже вимоглива людина, в першу чергу до себе, а потім вже до нас підлеглих.
Анатолій Олександрович Гошко зійшов на посаду мера Вишневого у 2002 році. Це були досить важкі часи, адже місто знаходилося у жахливому стані. Ремонту та реконструкції потребувало все – будівлі, пам'ятники архітектури, дороги, тротуари та узбіччя. Саме тоді було твердо вирішено докласти усіх зусиль та зробити Вишневе найкрасивішим містом України.
За останні роки дуже велика робота виконана в плані реконструкції доріг та тротуарів. І покійний Анатолій Олександрович, це його ідея встановлення гранітних бортових каменів. Розпочалися роботи 2002 року по вулиці Першотравневій. Це найперша була вулиця, де були встановлені бортові камені. Потім була вулиця Жовтнева, де встановлено близько 3 кілометрів гранітних каменів.
Це були перші починання реконструкції доріг та тротуарів. Було покладено близько 130 тисяч квадратних метрів елементів фігурного мощення, так званої тротуарної плитки.
Потім була реконструкція вулиці Зеленої. Там теж встановлено близько 500 метрів погонних бортового каменю і вкладено 6 тисяч квадратних метрів плитки тротуарної. Потім були розпочаті роботи по вулиці Святошинській. Ну, правда, тут ще багато роботи залишилося зробити. Було проведено реконструкцію частково по вулиці Лесі Українки від вулиці Зеленої до вулиці Святошинської. Там теж було встановлено 500 погонних метрів бортового каменю та вкладено 4 тисячі квадратних метрів плитки хвемів. Паралельно встановленням гранітних бордюр, бортових каменів, проводилося асфальтування проїжджої частини вулиць. От вулиця Першотравнева, там було комплексно зроблено. Поставлено бортові камені гранітні і влаштовано асфальтобетонне покриття.
І вже позаминулого року там було влаштовано і тротуарне покриття.
Також неоціненною заслугою та безпосередньою ідеєю самого Анатолія Гошка була заміна вуличних залізобетонних ліхтарів на дюралюмінієві. Світлові опори були придбані у Польщі та на той час коштували близько 3000 гривень кожна.
Це було десь початок у 2005 році. Розпочиналися роботи по вулиці Жовтневій, де встановлено 83 опори. Потім була вулиця Святошинська, де встановлено 65 опор. Потім була вулиця Зелена, де встановлено 13 електроопор. Потім була вулиця Лесі Українки, де встановлено 25 електроопор. І закінчилися роботи на вулиці Київській, де встановилися, правда, сталеві електроопори.
Одним із найвдаліших проєктів комунальної служби за сприянням Анатолія Олександровича було перетворення вулиці Остапа Вишні в затишну алею для відпочинку, де було відреконструйовано тротуари, дорогу та встановлено безліч зручних та комфортабельних паркових лавочок.
Було мером подана ідея поставити нові корзини для сміття. От такі, знаєте, як вони стоять по Жовтневій, по Остапа Вишні. Це було свого роду теж прикрасою міста. Було встановлено близько 15 рекламних тумб, де громадяни розміщують свої оголошення, щоб не клеїли на парканах, на електроопорах, а щоб були спеціальні відведені для цього місця.
Також екс-мер міста був небайдужим і до культурної спадщини Вишневого. З його допомогою були відреставровані два меморіали пам'яті загиблим у Великій Вітчизняній війні, які знаходяться по вулицям Святошинській та Червоноармійській. І наостанок Петро Тимофійович зазначив, що покладає великі надії на діючу владу, яка продовжить починання Анатолія Гошка на шляху до перевтілення Вишневого у найкрасивіше і найблагополучніше місто України. Ірина Степаник, Анастасія Литвин, Сергій Дмитренко, Vladek Cuman, Вишневі події, телеканал «Регіон».